Слава Україні! Сьогодні я вам покажу, як почати роботу з базою даних, як перенести залишки. От, наприклад, є база даних, є накладна, відразу її копіюємо. У нас є ось такі от дані. В даному випадку це атестат, але це може бути не тільки атестат, а будь-яка ваша база даних. Є база даних накладних, виглядає вона ось так. Тут якісь попередні дані. Якщо просто будете додати сюди дані, відразу ж копіювати звідси в базу даних, ви стикнетеся з тим, що вам треба буде додаток тринадцять робити вручну. Тобто сюди ще додати документи, а сюди додати майно. Тому я показую, як зробити це швидко. Перше, це ми підготуємо наші дані. У нас є ось такі дані, частину я вже підготував, а от частину ще ні. От, наприклад, у нас така ситуація, що є три серійних номери, а нам треба їх обліковувати за номера, за номерами. Тому тут на ваше рішення. Або ви так і залишаєте серійні номери, прописуєте разом, але, на мою думку, краще зробити ось так от, продублювати дані і скопіювати серійні номери. Так, і тут, відповідно, поставити по одиничці. Але це, знову ж таки, на ваше рішення. Ще один нюанс, що в мене в програмі це зв'язано з додатком сорок сім, той, що колись був сорок шість, можуть бути тільки ось такі категорії з першої по п'яту, причому вони мають бути в текстовому форматі. Я вам далі покажу, як це зробити. І придатна, непридатна, потребує ремонту. Але саме в такому вигляді П Р, не П Р, потребує ремонту. Тому категорії треба привести до, до такого вигляду. Так, ми тут все привели. Як привести все до текстового формату? Так от виділяємо. Текстовий формат — це коли отут буде трикутничок зелененький. Виділяємо наші категорії, дані, текст за стовпцями. Далі, тут забираємо всі галочки. Далі текстовий. Готово. Появилися трикутнички. Це значить, число збережено як текст. Так, ще один нюанс, що в Excel не буде працювати частина формул, якщо в клітинці більше, ніж двісті п'ятдесят п'ять символів. Я вже тут перевіряв, тут чотириста плюс символів, тому нам треба цю штуку якось обійти. Ну, десь так. Ну, можете більше залишити. Ну, назва однозначно повинна бути така, як в накладні, але от є обмеження, що це не буде працювати в Excel, в принципі. Тому цю штуку десь в примітках чи куди поставити. Ще один нюанс — код номенклатури. Якщо у вас його немає, то проставляєте, того що по-інакшому працювати не буде.
Деякі з функцій. Так, дані ми, в принципі, підготували. Йдемо підготовувати накладну. Ми скопіювали накладну і зараз будемо і прописувати те, що нам потрібно. До прикладу, візьмемо, що це атестат. Тому тут міняємо на атестат. Тут, наприклад, атестат ось такий. Дата. Також тут вбиваємо цю дату, тому що вона тут за замовчуванням сьогоднішнє число. Ставимо те, що нам потрібно. Це я наголошую тільки для імпорту залишків. Вантажовідправник. Нехай буде база якась. Також убиваємо тут всі формули і склад. Також ми формули всі тут убили. Служба зв'язку, хай залишається. Очистити накладну. Підставу операції можна написати внесення залишків. В принципі, все. Це ми розглядаємо, якщо ми з атестата. Якщо ви, ну, у вас є база даних і по підрозділах все розкидано, то тоді вантажоодержувачі ставимо той підрозділ, який потрібно, відправника склад, з якого це ймовірно поставилося. Тип операції ставимо надходження. Беремо і просто копіюємо наші дані і вставляємо в накладну у відповідні поля. Так само решта інформації: код номенклатури, одиниця виміру, категорія сорт, видати, прийняти. Це у нас буде кількість. Ми її сюди і сюди вставляємо. Якщо є субрахунок, ставимо в примітку, ціну ставимо сюди. Так, ще категорія одержувача. Також ту саму ставимо. Так, в поле дванадцять ставимо серійні номери. Ці дані нам вже не потрібні. Обов'язково отут поміняйте адресу зберігання, тому що у вас вона буде інша. Як це зробити? От стаємо от сюди, там де адреса, правою кнопкою копіювати, сюди вставляємо. Тепер зберегти накладну. Термін дії хай буде там три. Нам це не важливо. Ось оця накладна. Її закидуємо в окрему папку. Переходимо до нашої бази даних. В базі видаляємо всі рядки, крім першого. Перший залишаємо, його видалимо потім, коли вже імпортуємо. І в додатку тринадцять також видаляємо всі стовпчики, крім першого, і всі накладні, всі рядки, крім двох. Не одного, а крім двох. Тому що тут специфічна формула. Тут формули відрізняються від оцих формул. Зберігаємо на всякий випадок. І тепер імпортуємо. Імпорт накладних і шукаємо, де ми поклали ці накладні. Готові накладні. Тут не буде відображатися цієї накладної, але нічого страшного, натискаємо ОК. От бачите, у вас почало створюватися Дані. От все. Накладні імпортовані. Тут, правда, імпортувалося як дата, але нічого страшного, ми тут перепишемо. Так, цей рядок можемо видаляти. В додатку тринадцять бачимо, у нас все імпортувалося. Що робити з оцим рядком? Ну, наприклад, цією колонкою. Копіюємо сюди одну з наших реальних речей, які тут є. А цю колонку видаляємо. Ну, це тільки треба буде зробити один раз. І тут також. Допустимо, ви ще там щось провели. Так. Оцю штуку вставляємо от сюди. Оцю видаляємо. Так само ви проведете ще одну, також замість там третьої накладної вставити сюди і видалити, власне, її. А далі вже нічого робити не треба буде. В принципі, все. Отак от стартувати. Якщо, я повторюсь, якщо по підрозділах, то ви тоді ставите там відповідний підрозділ. Так, і таким чином можемо додаток сорок сім. Це про що я казав, що буде така штука. Якщо ви по серійних номерах розбиваєте, то у вас надходження в додатку сорок сім буде ось так. От якщо ви все разом, ще нюанс, старайтеся, щоб тут не було от переносу рядку. От так якось тут.
Інакше у вас, от бачите, не буде створюватися додатки. От я перенос строки забрав, додаток створився. От тільки якщо у вас буде подібне на дату документ, треба уважно дивитися, чи воно правильно створює. В принципі, все. Отак стартувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.